У яких умовах проживають підопічні Прилуцького навчально-реабілітаційного центру, повторно перевіряла представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області Лариса Шумна. сімнадцятого лютого спільно з командою фахівців здійснила черговий моніторинговий візит до установи.
Мета даного відвідування, перш за все, ознайомитися з виконаними рекомендаціями за попередніми відвідуваннями, а найголовніше – ознайомитися, як в умовах воєнного стану заклад розвивається.
Під час моніторингового візиту в Прилуцькому навчально-реабілітаційному центрі діти не перебували, оскільки наразі в закладі триває ремонт укриття. Але умови для вихованців добре організовані. У закладі створено комфортне і безпечне середовище, яке відповідає всім вимогам для навчання та цілодобового перебування. Приміщення в гарному стані, а в кабінетах для проведення реабілітаційних заходів є всі необхідні роздаткові матеріали. Піклування про дітей з особливими потребами – це відповідальність, яка вимагає уваги до кожної деталі. Саме тому моніторинговий візит Лариси Шумної відбувся спільно з громадськими моніторами.
Це дозволило нам спланувати роботу за трьома напрямками, ознайомитися з умовами проживання, з умовами навчання дітей і безпосередньо надання медичної допомоги в разі того, якщо дітям потрібна така допомога, оскільки ми розуміємо, що саме особливі діти знаходяться в таких навчально-реабілітаційних центрах в області.
На сьогодні заклад опікується сорока п'ятьма дітками. Серед вихованців є діти, позбавлені батьківського піклування, а також діти, що мають інвалідність. Вони навчаються та виховуються відповідно статуту навчально-реабілітаційного центру в двох структурних підрозділах – шкільному та дошкільному. В установі працюють висококваліфіковані педагоги, медичні працівники та технічний персонал. Саме вони забезпечують належні умови перебування вихованців в закладі. Директорка реабілітаційного центру Світлана Гусаченко каже, всі рекомендації з попереднього візиту виконали. Нині очікують отримати позитивний відгук про свою діяльність.
Була проведена е, серйозна робота, враховано, враховані всі недоліки і побажання. І от сьогодні я сподіваюся, що е, буде м, гарний позитивний результат. Е, Звичайно, е, робота всього колективу спрямована на те, щоб діткам у нашому закладі було затишно. Дякуємо е, цій моніторинговій групі, адже е, завжди свіже око воно е, може підказати, можливо, десь е, спрямувати роботу з метою покращення проживання, виховання і корекційної роботи у закладі.
Можемо констатувати, що рекомендації попередні виконані в повному обсязі адміністрацією закладу, але наші майбутні плани все-таки навідатися знову для того, щоб ми могли поспілкуватися з дітьми, зрозуміти соціально-психологічну атмосферу в закладі і, як кажуть, знову спільно працювати над покращенням умовами перебування дітей в закладі.
Такі візити в першу чергу запобігають порушенням прав людини, тож моніторингова група продовжує працювати на Чернігівщині, аби своєчасно виявляти проблеми, сприяти їхньому вирішенню та забезпечувати належні умови для дітей у закладах області.